Вітаю вас! Сьогодні у нас повільна вечірня практика йоги. Одразу переходимо до неї. Зручно розміщуємось на килимку зі схрещеними ногами, спинка витягнута, обличчя розслаблене. Правою рукою переходимо в динаміку і робимо колові оберти, витягуючи боки. Рухаємось через перед, ліва рука вгору. І плавно перетікаємо з однієї сторони в іншу, почергово витягуючи правий і лівий боки. Очі можуть бути заплющеними. Увага в тілі. Малюємо уявне напівколо і постійно рухаємось. Тут немає правильно чи неправильно. З наступним рухом лівою рукою затримуємось вгорі, тянемось нею далеко-далеко в діагоналі, витягуємо лівий бік, видовжуємо його, розширюємо ребра, продихуємо. Відчуваємо, як повітря наповнює все зсередини з видихом через низ, йдемо знову по колу і права рука піднялась вгору. Витягується правий бік. Обличчя розслаблене, рука тягнеться далеко-далеко в діагональ. І знову через низ опускаємося і йдемо зараз звідси в нахил вперед з видихом. Шия розслаблена, плечі не затискають вуха, шию. Лопатками м'яко тянемо донизу до куприка. Куприк і сідниці втискаємо в килимок. Подушечками пальців все далі тянемось вперед. Довга спинка. Дихаємо. І плавно з наступним вдохом піднялись в положення сидячи, ліве плече залишили внизу. Правою рукою розкрились вгору і по можливості завели її за спину. Прагнемо правою долонею торкнутись до лівого стегна. Погляд за праве плече. Розкриті груди. Дихаємо. І з наступним видихом повертаємося, вдих, міняємо руку. Праве плече внизу, передпліччя, а ліва рука пішла за спину. Лівою долонею торкаємось правого стегна по можливості. Очі можуть бути заплющені, увага в тілі.
Затримуємо ще тут, ще вдих і з видихом повертаємось. Припіднялись в положення сидячи, розправили плечі і продовжуємо кругові рухи плечима назад. Вперед. Розминаємо шию, трапеції, живіт підтягнутий, спинка вирівняна. Зупинились. І звідси переходимо на коліна, підтягуємо живіт. І йдемо в кішку корову, плавні рухи синхронно з диханням. На вдосі прогин, на видосі скруглення. Немає правильно, неправильно. Є ви і ваше тіло зараз тут. Довіртесь йому. Довіртесь кожному руху, який виникає зараз у вашому тілі. Спробуйте синхронізуватись з диханням. І звідси переходимо в собаку мордою вниз, штовхаємо себе в гірку. І знову починаємо імпровізувати з рухами. Динамічно перекочуємось з ноги на ногу, з правої сторони тіла на ліву. Можна додати оберти тазом. Витягуємо спинку, акцентуємо увагу на витягнутих боках. Переміщуємось на носочки. І звідси ми правою ногою з вдохом крокуємо вперед, ліве коліно опускаємо. Момент тут, витягнулись, підтягнули живіт. Глибокий вдих, видих. І звідси плавно обидві руки переміщуємо всередину і пробуємо опуститись на свій рівень якомога нижче. Якщо вам комфортно тут опуститись на передпліччя, опускаємось, але слідкуйте, щоб спинка надмірно не скруглялась. Праву ногу сильно в сторону не розкриваємо, стараємось тримати її в контакті з плечем правим. Спостерігаємо тут за відчуттями. З наступним вдохом припіднімаємось, укладаємо праву ногу повністю на килимок, зігнуту в коліні. Тут важливо центруватись, не завалюватись на правий бік, рівномірно розподілити вагу тіла між обома сторонами. Якщо комфортно, опускаємось нижче, на передпліччя. Залишаємось тут, продихаємо. Приємне витягнення правої ноги. Якщо комфортно, повністю опускаємось вниз.
Дихаємо. Можна додати легких динамічних покачувань з сторони в сторону. Слідкуємо, щоб тут було комфортно, щоб витягнення було приємним. Розслабляємось. Відчуваємо, як м'язи розтікаються поступово. Готуємось припідніматись. Відкроковуємо в планочку. Тримаємо. І звідси плавний перекат собаку мордою вгору, підтягнутий живіт, підтягнуті сідниці і собака мордою вниз. Знову рухаємось тут, імпровізуємо, крокуємо з ноги на ногу, або, якщо комфортно, залишаємось в статиці ще на кілька моментів. Витягнута спина, сідниці дивляться в стелю. Готуємось повторити ту саму послідовність на ліву ногу. Вдих, лівою ногою крок вперед між руки. Праве коліно опущене. Приємний випад, ліве коліно на дев'яносто градусів. Ще на момент тут. І готуємось перемістити руки всередину відносно лівої ноги. І по готовності опускатися нижче. Надмірно спину не скругляючи, грудьми тянучись вперед. Намагаємося більше випасти, відчути витягнення в правій і лівій нозі, відчути приємне розкриття. Якщо відчуваєте, що спина сильно скругляється, краще залишитись на прямих руках. Не чиніть насилля над своїм тілом. Все в своєму повільному темпі. Дихаємо. Спостерігаємо. Вдих, припіднімаємось. І звідси лівою ногою повністю сідаємо на сідничку, поза голуба. Відлаштовуємось, щоб не завалюватись на один бік. І якщо комфортно, повністю лягаємо вниз. Тут можна додати динамічних рухів, покачатися вправо, вліво. М'язам так легше адаптуватись до нового положення. Робимо все з любов'ю до свого тіла. Ще деякий час побудемо тут.
І плавно готуємось припіднятись. Припіднімаємось, відкруковуємо в планку, перекат собака мордою вгору, розкриття грудного. І перекат на коліна, опускаємо таз до п'яток. Лоб опускаємо на підлогу, шию розслабляємо, плечі розправлені. Руки витягнуті вперед, шишанкасана. Переводимо тут дихання в свій звичний ритм. Спостерігаємо за своїм станом зараз. Можливо, якісь думки приходять. Пропускаємо їх далі. Припіднімаємось в положення сидячи, розправляємо плечі, витягуємо ножки перед собою. Права нога до себе, ліва нога пряма. І переводимо праву ногу над лівою. Коліно над коліном в ідеалі, але на ваш рівень. Надмірно не тяніть ногу. Не має бути дискомфортних відчуттів і залишаємось тут в нахилі. Комфортний нахил, не потрібно захоплювати стопу. Краще захопити литку, потягнути лікті на себе і розслабитись тут. Без напруги. Прагнемо приємних відчуттів, приємного витягнення. Ліва стопа натягнута на себе. Плавно припіднімаємось. Міняємо ножку, витягуємо праву ногу до лівої і для балансу йдемо в нахил вперед до обидвох ніг. Можна захопити стопи, можна захопити литки. Слідкуйте, щоб спинка була прямою. Не скругляйтесь надмірно. Лопатки тяніть до куприка. Коліна можуть бути тут ледь підзігнутими. Живіт втягнутий. Голова і шия розслаблені. Лобкову кістку прокручуємо до стегон.
Припіднімаємось вгору. І тепер ліва нога йде над правою. Права стопа натягнута на себе. Ми знову йдемо в нахил вперед. Стараємося лікті тягнути до підлоги і підтягувати їх до себе. Це включить м'язи спини. Грудьми тягнемось також вперед, животом прагнемо торкнутись до стегон. В коліні не має бути дискомфортних відчуттів. Продихаємо. Дозволяємо розслабленню розтікатись по тілу. Розширюємо груди постійно з диханням. Не дозволяємо повітрю затримуватись всередині. Глибокі вдихи і протяжні видихи. Через дихання наша свідомість з'єднується з тілом, з фізичним. З вдохом піднімаємось в положення сидячи і знову нахил з видихом вперед до ніг. Обидві ноги прямі. Приємне витягнення. І вдих, піднялись, з видихом дуже-дуже повільно хребець за хребцем укладаємо себе на килимок в положення лежачи. Дуже повільно, не поспішаючи. Звідси підводимо обидві ноги до себе і йдемо в позу перевернутого плуга, в халасану. Заводимо ножки за голову. Руками тут можемо підтримувати таз, коліна можна залишити зігнуті на лобі, або, якщо комфортно, повністю витягнути ноги за головою. Стараємось звести тут лопатки разом. Замочком створюємо додаткову подушку з трапеції для шиї. Дихаємо. Можемо завести коліна по обидві сторони від вух, відчути більше витягнення спини і плавно підготуватись до переходу в берізку. Ще кілька моментів тут. І припіднімаємо ноги вгору, обов'язково підтримуємо таз. Тянемось носочками в стелю. Можна дозволити собі тут повільні рухи, такі, як хочеться, такі, як тіло просить.
І дуже-дуже повільно, не поспішаючи, знову укладаємо себе вниз хребет за хребцем. Можна тут залишитись ще на трішки, покачати з сторони в сторону, вперед, взад, промасувати спинку, відчути себе в цьому положенні. Звідси ви можете залишатися для шавасани, додатково включити собі мою практику, посилання на яку я залишу в куті цього відео, або ж полежати ще деякий час в тиші. Я буду заняття повільно підзавершувати. У вас, якщо є бажання, ви можете продовжити розслаблення. Я дякую вам, що ви були зі мною. Дякую, що обираєте мій канал, що практикуєте тут. До наступних зустрічей. Намасте! Сподіваюсь, ця практика принесла вам легкість і розслаблення. Бувайте!